Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про наших партнерів, їхню підтримку будемо говорити з нашим гостем, політичний оглядач Леонід Швець з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Леоніде, слава Україні!
Героям слава.
Друзі, також вас вітаю, закликаю ставити вподобайки, підписуватись, коментарі свої залишайте і, звісно ж, дзвоники не забувайте також протискати. Ми розпочинаємо. Отже, пане Леоніде, в ніч проти двадцять четвертого квітня гарні новини із Сенату, там таке проголосували за надання пакету військової допомоги Україні. І в цьому контексті о, дуже багато сентенцій у соцмережах, у ЗМІ. Наприклад, німці чомусь вважають і пишуть про те, що це може бути останнім таким пакетом від Сполучених Штатів, що це такий останній прояв підтримки саме звідти з-за океану. Як ви вважаєте, як ви сприймаєте цей пакет? Це черговий чи все ж таки останній?
А, <laughs> ну, давайте так. Якщо подивитися на розклад сил в Конгресі, в Нижній палаті, в Сенаті, то ми бачимо повну більшість за підтримку. Тобто це не те, що там перетягнули кількома голосами, так? Це суттєва підтримка, демократи взагалі всі практично, ну, в Сенаті там троє були проти, там, з, з інших міркувань, скажімо так. А, серед республіканців, так, ми знаємо, п'ятдесят на п'ятдесят серед е, нижньої палати, а в, в Сенаті п'ятнадцять, так, було проти. Ну, тобто меншість, проти меншість. І я не бачу, що може так докорінним чином змінитися в наступному вже Конгресі. Ми знаємо, що одночасно з президентськими виборами буде оновлена значна частина а, Сенату і Конгрес, тому ну, там не очікується якихось таких докорінних змін, що ось хлобисі всі прийдуть республіканці, обов'язково трампісти, обов'язково ізоляціоністи. Такої тенденції немає.
Угу.
Тому ось ці всі міркування, що може останній, з чого б це? Так, там може виникнути знов ж таки складна ситуація, оце протистояння трампістів з цими. Так, таке може бути, але знову ж таки ми бачимо, що і ця процедура, яка затягнулася, ми бачили, що є, і зараз вже про це знають і самі конгресмени, і сенатори, вони вже це пройшли цей круг, знають, що є можливості обійти ось цього там спікера, наприклад, Нижньої палати, який там не хоче щось там ставити на голосування. Навіть ми всі про це знаємо. У нас взагалі така дуже такі пересічні українці стали американістами. Всі знають там ім'я там цей Марджорі Грін там і так далі, і так далі, і так далі. Всі за цим спостерігали і так далі. Тобто, ще раз, Я розумію, що Європа, коли отримала такий урок, вона, як там, обжегшись на молоке, починає дути на воду, так? А, і це правильно, так? Треба страхуватися, це треба теж самим докладатися до оборони, там, так далі. Але ще раз, таких реальних пересторог того, що буде гірший, це останній, я не бачу взагалі, чесно кажучи.
Гарна новина, і тут про європейців, про німців, зокрема, Олаф Шольц, який очолює коаліцію протиповітряної оборони для України, так, зараз, ну, видно, що відверто тисне, в тому числі і на Сполучені Штати Америки, говорить, надайте ще більше систем «Петріот», будь ласка, і відверто тисне на такі країни, як Іспанія, а також Греція, оскільки зазначає, що у вас є системи «Петріот», а вам вони не потрібні. Ну, зазначається також у відкритих джерелах, що на Румунію та Польщу можна було б також тиснути, але вони у зв'язку із близькістю до Росії все ж таки мають право на те, щоб ці системи були на їхній території. Пане Леоніде, там Греція віднікується тим чином, що потребує якихось гарантій, тому що, от каже, а раптом на нас Ердоган нападе. А є якісь передумови відверто? Ну, ми бачимо якісь різні новини у, у соцмережах, у ЗМІ і так далі, але невже дійсно в рамках одного оборонного альянсу НАТО може розпочатися війна?
Ну, скоріше ні, але <laughs> треба розуміти, що вона і розпочатися в тому числі не може, тому що Греція не обеззброєна. Так, все ж таки конфлікт довкола Північного Кіпру ще був нещодавно. Вибачте, це було на пам'яті у всіх, і так, <laughs> це були країни НАТО, але конфлікт був. Тому нехай це треба залишити грекам, вони мають право, повне право бути більш обережними. Їх до чого, до цього вчить історія. Ну, складні, складні відносини у них з турками. Ну, що зробиш? Ну, це так. І я розумію, що нам треба зараз ці системи <laughs> П П О, але треба зважати все ж таки на такі якісь історичні болі, які дійсно є у цієї країни, у цього народу, так само, як якісь там перестороги, які є у, у турків щодо там греків, так, або курдів, наприклад. Так. Ну, ну є, є просто історичні речі, там до них можна відноситись правильно, чи це неправильно. Беремо так, як то кажуть, по модулю, вони є. І все, з цим треба, треба з повагою відноситись до, до своїх партнерів. В них є серйозні якісь всі речі. Окей, нехай, ну, мож, ми чули про це, так, що вони нададуть, якщо їм нададуть. Тобто там включаються інші схеми. З цим треба просто працювати, нічого тут страшного немає.
Ну, а те, що греки нам, не нам, а загалом на загал комунікують і озвучують таку тему, що ми передамо, але нам потрібна гарантія плюс компенсація. Звісно ж, вони не просто так можуть передати нам ці системи П П О, і зазначається, що компенсація в тому числі може бути видана із е, коштів, які виділяються в цьому пакеті військової допомоги у шістдесят один мільярд Україні. Це може так працювати? Себто цей шістдесят один мільярд, він не лише ділиться між Америкою та Штатами, там ще хтось може, вибачте, присмоктатись.
Ні, нічого, я про це не знаю, який там статус. Я думаю, що Штати це обговорюють, і це там жорстко визначено, що хто і хто може. Не впевнений, що ця так, так може спрацювати. А те, що хтось хоче там щось з цього, ну це інтереси. Ну, якщо можна, то чому ні? Ну, ну риночок. <laughs> Вибачте, що. Ну, така ситуація, ще раз, ми в складній ситуації. Нам треба працювати з тими партнерами, які є, з тими, інколи вони з тараканами, з такими, з великими. Так, ну, ну що, ну так, так і є. Ну, що зробиш? Зробиш? Ну, так, працюємо.
Угу. Та, продовжуючи тему стосовно американців, тут представник Держдепу США Блінкен має зустрітися із очільником Китаю Сі Цзіньпіном, так, і тут начебто має окреслитися якась, ну, точно вже червона лінія стосовно допомоги Російській Федерації. Як зазначається в відкритих джерелах, має окреслити перспективи якихось загроз і санкцій стосовно Китаю, якщо вони надалі будуть чітко допомагати Російській Федерації. Ми вже бачимо ці гольфкари на фронтах російсько-української війни, які постачаються китайцями росіянам, є дрони, ті самі ді джей ай Mavic і так далі, але це все товари, ми розуміємо, подвійного призначення.
Абсолютно.
Чи може надалі це використовувати, чи, чи може Блінкен так сказати, що от це тепер ні, чи все ж таки буде превентивно попереджувати про щось, що може бути використане у майбутньому, пане Леоніде, як ви вважаєте?
Ну, на Китай йде просто така, так, такий серйозний тиск давно і з усіх боків. Я думаю, що це обговорювалося Шольцем, коли ось він нещодавно був там. А до того, якщо я не помиляюся, ми з вами згадували в попередніх е, випусках, що Джанет Єлен була в, в Китаї чи не чотири дні. Це колишня голова Федеральної резервної системи і зараз міністр фінансів, голова казначейства Сполучених Штатів. Е, ну, це тут просто прямо, так, якщо міністр фінансів Сполучених Штатів сидить у Пекіні кілька днів, то про що він там розмовляє? Ну, правда, да? Про гроші, про те, що можна в банковській системі, фінансовій системі Китаю, а чого не можна, так, на що буде реагувати. А ми розуміємо, ну, може, не всі Наші слухачі знають, глядачі, що ось ці санкції, які вводяться Америкою, вони вводяться формально, вони вводяться Держказначейством, тобто саме Міністерством фінансів, тобто саме Джанет Єлен <laughs> підписує цю бумагу, яка там щось там забороняє а, цим банкам там і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, там є, є ще там частина там укази президента, але значною частиною всі санкції вводяться саме Мінфіном. Тому це дуже серйозні зустрічі були, так? І Блінкен зараз ще й це заполірує, як то кажуть, так. Я думаю, ну, ми вже бачимо і чуємо, що так, що більшість банків, фактично всі, всі е, такі крупні банки Китаю відмовляються від е, сумнівних якихось операцій е, з російськими партнерами. Саме тому, що вони е, мають значну частку операцій в доларах, а, і якщо вони втраплять е, під санкції, вони просто, ну, їхньому бізнесу прийде кінець. Е, Дещо там балуються якимись операціями більш маленькі банки, у яких немає таких доларових обсягів роботи. А може там якось щодо цього там і Єлен, і Блінкен будуть говорити, що то таких прямих санкцій вони на них не дуже впливають, але якщо Компартія Китаю скаже, такого не треба робити, тому що, ну, це вплине. Ну, тобто тиск йде, і мені здається, взагалі зараз, ось двадцять четвертий рік, я думаю, що наступний точно, вони будуть присвячені тому, щоб обрізати можливості обходження санкцій. Це буде найголовніший напрямок. Не стільки введення нових санкцій, хоча ми бачимо, що вони вводяться. Так, нещодавно щодо кольорових металів були введені санкції, так, дуже такі суттєві щодо е, скрапленого газу. Так, тобто це, це такі серйозні речі, так, але такий напрямок основного удару саме вторинні санкції. І це, мені здається, буде спрацьовувати.
А стосовно надання пакету фінансової допомоги, військової допомоги Україні від Сполучених Штатів і зустрічі представників Штатів із такими ситуативними союзниками Російської Федерації, ось це все покращує наші позиції на тому саміті у Швейцарії, який має відбутися всередині червня, чи все ж таки це сильно не впливає на позицію України?
Ну, форум в Швейцарії, я не пам'ятаю, говорили ми чи ні, він е, трошечки передчасний, мені здається. То він був задуманий тоді, коли у нас було в двадцять, наприкінці двадцять другого року, у нас трошечки воно там ж ми йшли вперед, і здавалося дві-три неділі, так?
Угу.
А зараз ми в іншій ситуації. А вже машина запущена, треба все одно збиратись.
Тому в тій ситуації, коли нам дуже важко, складно, Росія зараз себе відчуває поки що, так, дуже так нормально на фронті, цей форум, мені здається, не спрацює так, як він міг би спрацювати, якби ми тиснули, якби у нас була ось ця західна зброя в асортименті, ми їх фігачили, так, всі це бачили і казали про Росію, ну що, ну давайте вже там, що, ви ж бачите, що, давайте домовлятися про що. Зараз е, Москві, Кремлю не хочеться ні про що домовлятися, в них зараз поки що, поки що пре.
Угу.
До, до, тих, до тих пір, поки пре, а, е, і відношення наших партнерів, не партнерів, а, інших країн, які ще не долучилися до коаліції підтримки України, воно так буде і залишатися таким невизначеним. Ну, зокрема, це Бразилія демонструє, ми бачимо це. А, Китай, ну, я не, хоча і Китай теж, він теж дивиться, що там на фронті відбувається, він підключиться, я, ми вже казали, він пізніше підключиться, коли буде щось там більш визначено, він скаже, а давайте, от я тут, може, там посередником буду, все. Поки що, поки що ні, поки що це не його гра, він відсторонюється від цього, його все влаштовує, а Китай влаштовує все. А якщо Росія трошечки тисне, ну це проблема для Заходу, він відволікається від китайського напрямку. Так? Якщо Росія провисає, ну добре, всі ринки російські все одно китайські. Для них, для Китая, Китая все влаштовує. Хоча на такій, на перспективі, звісно, він зацікавлений більше все ж таки в мирі. Тому що це глобальні ринки, Китаю треба торгувати, він воювати. Це, зараз це не його карта. Та, так що така ситуація. Тому цей швейцарський форум, наші, звісно, про нього будуть багато що казати, там і так далі, такий задум, тралівалі. Дещо не в часі він не, не, не потрапляє. Як, якщо пізніше, але відкладати, ну, теж, мабуть, не знаю, не, це не така трошечки проблемна така історія, але, ну, якщо вона вже є, ну, треба її відіграти. І, а далі вже там друге скликання, так, уже тоді вже буде цікавіше, коли трошечки зміниться ситуація.
Має бути військовий підтекст, так? Підтекст військових перемог якийсь. До, до...
Абсолютно. Ну, тобто, дивіться, президент Зеленський пропонує мир. Мир на наших умовах.
Угу.
Ну, дещо дивно див-, пропонувати мир на наших умовах в той час, коли ми поки що не знаємо, чи часик встоїть, що там може до Покровського догрібуться. Так? Ну, тобто зараз воно таке. Поки що Росія використовує вікно можливості, яке відкрилося після того, як нам перекрили підтримку. І вони пруть, вони намагаються в це, в це вікно зробити якомога більше, пройти на якомога далі.
Мгм.
Все. Зараз ми все ще в прося-, в просаді. Так? От ця допомога піде, ну там ще президент не підписав, так? Ну, коли там хлопці кажуть, десь там наприкінці травня щось там може вже кудись там стріляти, пуляти, там вже щось, щось, щось можна буде побачити. Але для того, щоб заткнути оці всі дірки, які за цей час створилися, так, ну це кінець літа, початок осені, може, так, більш-менш. А для наступу взагалі, я думаю, що двадцять четвертий рік для нас загублений. Ми нема чим нам буде наступати. Ну, хіба там тактично якісь там на рівні там взвода, батальйона, а таких суттєвих якихось проривів, а чим? Поки що нема чим. І тому тут треба дуже так спокійно відноситись до цього. двадцять четвертий рік – це буде рік, ну, зализування ран, скажімо так, і а, відтворення а, цієї потужності ВСУ, ЗСУ. Поки що у нас дійсно проблеми, серйозні проблеми. Тьфу-тьфу-тьфу, але проблеми.
В будь-якому випадку будемо стежити і принагідно закликаємо наших глядачів також долучатися до підтримки Сил оборони України. Будьмо такими також надавачами мінімальних локальних пакетів фінансової допомоги, донатами своїми долучаємось до оборони нашої держави. Вам же дякую, пане Леоніде, за те, що також долучилися. Леонід Швець, військовий політичний оглядач, так, в першу чергу, <laughs> політичний оглядач з нами сьогодні спілкувався. Дякую за те, що долучаєтесь, залишайтеся у фокусі і будьте здорові.